Для людей, які не чують і спілкуються вербально, тиша і є світ. І цей світ не порожнеча, а простір.
Останні 11 років вже повністю працюю вчителем української жестової мови.
Освітянка з Кривого Рогу Ольга Біланова відзначена на церемонії вручення престижної національної премії.
Шок, святковий шок був.
Глухота у вас набута.
Я втратила слух в 7 місяців.
Навчалися у Сузір'ї, де, власне, і зараз викладаєте.
Спеціальна програма для глухих дітей.
Зростала у родині педагогів і з дитинства мріяла навчати дітей.
Коли я вчилась, вчителі розповідали щось, я міняла їх місцями і ставила себе на їх місце.
Просуваєте науку цю вперед.
Повинна бути наша українська жестова мова, не запозичена.
Де глухі люди в Україні можуть бути задіяні?
Мало хто приймає людей таких.
Ваше там кредо, девіз от по життю.
Треба боротися, треба йти вперед.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.